Понад сімсот вакансій зареєстровано у базі Вінницького обласного центру зайнятості. Про це Суспільному розповіла очільниця відділу рекрутингу Оксана Чорна. Сьогодні на ярмарок вакансій запросили шукачів роботи та роботодавців. Нині найбільш затребувані робітничі професії, каже Чорна.
Підприємства, установи, організації потребують саме людей, які мають, ну, операторів верстатів з програмним керуванням, слюсарів з механоскладальних робіт, електриків, інженерів, механіків. Коли присутній роботодавець, це дає змогу нашим шукачам роботи ближче ознайомитися з підприємством, установою, організацією, поспілкуватися, дізнатися, які умови праці, тобто побачити наяву саме роботодавця. Тому ми зацікавлені саме в таких заходах. І ми проводимо їх і в центрі зайнятості, і в онлайн режимі, і в офлайн режимі.
Євгенія Ветох із Херсона каже, прийшла на ярмарок, бо шукає роботу. У рідному місті працювала продавчиною. Таку ж вакансію підшуковує для себе і у Вінниці, розглядає й інші варіанти. Увагу звертає на графік роботи та заробітну плату.
Головне побажання – це не по чотирнадцять і не по п'ятнадцять годин, як я працювала продавцем, і зараз тут продавцем, це з сьоми і до десяти, до два, до, до одинадцяти. Тому, знаєте, п'ятнадцять годин на день – це дуже багато. І хочеться знайти таке, щоб хоча б на восьмичасовий якийсь робочий такий от знайти графік. По зарплаті, звісно, хочеться, да. Чим більше, тим краще. <laughs> Ну, хоча б мінімум, теж кажу, від, від п'ятнадцяти, тому що зараз там вісім-десять, ну це, якщо ми В П О знімаємо, вибачте, квартиру за чотирнадцять, то, то якось так трошки скрутно. Взагалі люблю з людьми працювати, щоб це було, да, я не люблю там, знаєте, сидіть десь одна закрита, замкнута, спілкування, комунікація, це, якщо це не продавець, то, ну, це може бути, не знаю, якийсь адміністратором десь, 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 що там, якісь надання послуг, ну, комунікація з людьми. Це найцікавіше і найприємніше для мене.
Загалом захід відвідали двадцять осіб із числа безробітних. Спершу їм презентували актуальні вакансії, далі спілкувалися з потенційними роботодавцями про вільні посади, умови роботи та її оплату.